Звати?
Дядя.
Ні, то тебе звати. Як тебе звати?
Вася.
Ні, маму звати Оля.
Вася.
Бабу звати Галя, каже.
Ася.
Та. А каже дідо.
Діти.
Тато.
Тату.
А татко?
Мама.
Татко.
Тато.
Та, витягни пальчик. Каже, Діанка.
Нака.
Діанка. Так. Скажи, а як курочка каже?
Ку-ку-ку.
А коровка? А коник? Та, а як каже качечка?
Кап-кап-кап.
Кря-кря-кря.
Ка-ка-ка.
А як гусочка каже?
Ай-ай-ай.
Гуска, гуска. Га-га-га.
Ка-га-га.
Та, а киця як каже? Сонечко, як киця каже?
Мі.
А собачка?
У-у-у.
А поросятко?
А.
Таткові покажи, як поросятко. Свинка, як робить свинка? Та, так робить свинка. А скажи, можна?
Ваня.
Можна.
Покліп.
Скажи, тьотя.
Тятя.
Покліпай татові. Покліпай. <laughs> Скажи, я тебе люблю.
Я, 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 я.
Ні, ще раз.
І я тебе.
Я тебе люблю.
Я, я, я.
Молодець! Молодець!
Ваня, меня, меня.
Помахай тьоті ручкою. Помахай ручкою тьоті. Кажи привіт.
Привет.
Цьом папа давай.
Папа.
Папа. Ще раз давай, цьом папа.
Папа.
Угу.